І так, я всіх вітаю в себе на каналі. Зараз розповім вам, як переробити мультиварку зі 120 вольт на 220, 230. Ось її модель, ось її потужність і ось її напруга 120 вольт. От. І якщо ми будемо врубати у мережу 220 вольт, в нас почнуть хавати тени вдвічі більше, ніж при тій напрузі. Ось я підключав тен окремо, і він в нас споживає 6,5 ампер. І це немало, так сказати. Так, відрубаю щупи. І його вже підрубали в мережу 220 вольт, згоріла плата. Тут резистори погоріли і згоріли симістори. Я вже поміняв, все працює, все почистив, але трошки нагару на платі залишилось, бо там симістор аж відколовся. Ось якось так. Ось цей симістор керує у нас потужним, здається, нагрівачем, а інший через релюху, чи навпаки, коротше, я не пам'ятаю вже, там по схемі треба дивитись. Один керує через релюху, а інший тим, що послабіше тен, керується через симістор. Ось цей тен в нас іде, опір в нього 450 Ом, а у цього 33 Оми у головного, який знизу. Ось той, що зверху, в нього не такий потужний, але шпарить теж нормально. Щоб там нічого не вигоріло, але все одно симістор таке навантаження не тягне. Тут в нас є термодатчики, ось термістори, як один, так і другий. Я перевіряв, нагрівав окремо запальничкою метал, і в нас потихеньку зменшувався опір. Тому плата в нас розумна, розуміє, коли треба керувати симісторами, вирубати, щоб нічого у нас не пригоріло. Ось якось так. І дивіться, тут ми можемо відробити половину синусоїди, поставивши діод. В принципі, 10 амперні будуть витримувати, але будуть вони жирно грітися. Але можна спробувати поставити 1000 вольт на 10 ампер діоди, є такі товстенькі жирні, китайці випускають. Тут, я думаю, воно все витримає і можна спокійно поставити. Самі конденсатори в нас ідуть вже на 450 вольт, їх можна не чіпати.
Ось, і варістор. Здається, він там на 300 чи 350 вольт. В піку в нього взагалі 470, коли він вже розривається. Тому варістор можна не змінювати, все в нас буде працювати. А також, коли підключили в мережу 220 вольт, здох ось цей запобіжник. Ми його вже замінили. Він на 3, зараз 3,15 амперу. Зараз ось його маркування, може комусь треба буде. Ось якось так. Симістори. Ось БТ-136, 600 є і, здається, другий такий самий повинен бути. Коротше, не видно, але, здається, я міняв, він був такий самий. Я їх зараз би ліхтариком посвітити. А ну-ка, тестері зараз врубаємо. Так, ні, ось цю. І подивимось. Ну так, вони однакові, як перший, так і другий. Ось якось так. Тому або ставимо діоди в розрив тену, або як зробив я. Симісторний регулятор іде одразу з 220, котрі йдуть з роз'єму, приходять на симісторний регулятор і потім приходять одразу на обидва тени, бо тих діодів у мене немає. І, по ідеї, ця плата навіть не гріється, я рукою тримав, вона йде на 9 ампер. І я тримав, все чудово. Вона так, ну, злегка тепла, там може градусів 40-45 максимум. Тому якось так. Випіляв я ось цей регулятор, бо місця в корпусі і так не дуже. Я розмістив ось тут, і потім зверху стає плата. Притик в притик. Якщо не видаляти резистор, він просто не влазить під кожух цієї плати. Виставляємо тут на ось цьому резисторі. Вони йдуть паралельно, як цей, так і цей. Я раніше не знав, <laughs> а ось щойно все перевіряв. І вони йдуть паралельно. Тому виставляйте тут 270 кОм, і все, плата буде видавати 120 вольт. Ну, 125, 127. Якраз коли вімкнеться потужний тен, воно просяде і буде все чудово працювати. Тому якось так. Не треба використовувати трансформатор. Ось. Ще як варіант можна спробувати замінювати симістор на більш потужний.
Або регулювати його резистором, але я думаю, у нас же ж керується температура і для керування використовується якраз симістор. Тому краще зробити, мабуть, вже через симістор, щоб тут вже не колупатись, але я думаю, що саму плату теж можна доробити. Я вже не став експериментувати, бо і так дуже багато часу пішло на відновлення плати, потім ось це. Я ще на жарі перегрівся, замість 270 Ом, ой, кілоом поставив 270 Ом. У мене якраз під рукою лежало. І по второму разу я змінював симістор. Тому якось так. А зараз вже в нас все працює, і я буду збирати цей апарат. Ну а на цьому, в принципі, все. Сподіваюсь, що комусь був корисний. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалих ремонтів і всім бувайте!